Поверхів. О, дивись. Зараз ще буде і так, і так, і так. І ми десь зараз будемо десь піднирювати, занирювати. Дивись. Тунелю десь справа повинен заходити десь. Я в місто занирюю. Ось така розв'язка, одна за другою. І от ще один поворот, тунель пішов теж направо. Це пішло, не що не так. Оказується, на паузу нажалося.
Балтимор.
Чи ні, знімаю, знімаю.
А? Немає на камеру.
Океан, прибережне місто Балтімор. Це чудово. Це кар'єри. Це пише.
To I ninety-five South.
Що ж, по, по акселям міряють. Два акселя, чотири бакси. У нас два акселя.
Акселя це хто? Про, про осі.
Дві осі. Коли виїжджали з Філи, було дві, да?
Так.
Було б через місто пертися. Thanks. Акселів тридцять доларів. Ну, легше, певно, два акселі відчепити.
Це така ж під затокою.
Так, заїжджаємо. Люк відкритий у нас. Так, під затокою. Welcome to Baltimore. Це ми в'їжджаємо в місто Балтімор. Включаємо світло.
А воно в тебе автоматично включено.
Життя ще за за. Завтра ми, якщо пораньше встанемо, то ми ще можемо. Зараз ще раз появиться.